Прошу проголосувати за порядок денний.
За.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Перше питання про рішення про продаж земельної ділянки вулиця Яремчука Назарія, один А в місто Луцьку за кадастровим номером, ну, написаний номер.
Так, так.
Згідно поданого проекту рішення пропонується продати Павленку Віталію Анатолійовичу без проведення земельних торгів земельну ділянку, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, яка розташована на, е, у місті Луцьку на вулиці Назарія Яремчука, один А, площею нуль цілих десять сотих гектара.
Так, дане питання вивчали. Ми, якщо пам'ятаєте, вже скільки, е, Ірина, десь півтора.
Я розумію, є там право власності, людина хоче
Так,
Да, в нього
викупити.
право власності на нерухомість зареєстровано.
право власності є. Ми... Да.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Друге питання. Про проект рішення про продаж земельної ділянки на вулиці Яр- Яремчука Назарія, один А в місті Луцьку за кадастровим номером іншим.
Там
Аналогічно.
Включає
аналогічне питання.
Так, тільки громадянка Лиса Марія Андріївна і площа земельної ділянки п'ятдесят п'ять цілих дев'яносто чотири десятих тисячних гектара.
Да, приблизно там площа біля півтори тисячі, да, наскільки я пам'ятаю, е, чого велика така ділянка, ми вивчали, бо там площа біля м, більше тисячі, більше тисячі квадратних метрів.
Там об'єктів нерухомості. Так, так.
площа з приміщення?
Так.
Площа приміщень, різні приміщення є, там по триста, по п'ятсот, по вісімсот метрів квадратних.
Ну, хто за?
Е, П'ять хвилин.
Голосуємо.
Комісія.
Голосуємо, Юрій Васильович. За. Дякуємо.
Дякуємо за. Третє. Про проект рішення про прийняття земельної ділянки з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області.
Пропонується прийняти з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області земельну ділянку у місті Луцьку по проспекту Перемоги, чотирнадцять.
Хто за? Дякую одноголосно. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім дріб тридцять дев'ять про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Що це таке?
Це технічне питання. Ми у строки підготовки проєктів регуляторних актів вносимо зміни, тому що строки в нас були передбачені перший, другий квартал, а ми вносимо на четвертий.
Так, нема питань.
Хто за?
Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Незалежності сто п'ятдесят в місті Ковелі.
Пропонується надати дозвіл Ковельському фаховому медичному коледжу Волинської обласної ради на виготовлення проекту землеустрою е, щодо відведення земельної ділянки.
Голосуємо. Хто за? Дякуємо одноголосно.
А який у нас кво, скільки в нас е, членів комісії сьогодні? Бо я не бачу.
Всі, крім одного.
Шість. Шість.
Ага, добре, дякую. Щось мені не показує. Дякую.
Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Незалежної сто п'ятдесят А в місті Ковелі.
Аналогічна ситуація. Ковельському медичному коледжу пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Хто за?
За.
Шеф комісії проводить після комісії набере.
Дякую. Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Пропонуємо встановити премію директору комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради Олександру Дудару за результатами фінансово-господарської діяльності за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Хто за?
За.
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцьк Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Пропонуємо встановити премію директору комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради Сергію Дуці за результатами фінансово-господарської діяльності за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Що, що? Зараз перезвоню йому. Візьми трубку.
Секунду. Алло?
Прошу підтримати.
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Пропонуємо встановити премію генеральному директору.
Ну, ми ж на понакатаній. Давайте будемо голосувати.
Так.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати.
Аналогічно. За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Ковельський центр медичної реабілітації та паліативної допомоги Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за? Дякую.
Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Дякуємо. Одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання обласного комунального підприємства з архівної справи щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Дякую одноголосно. Про клопотання Волинського обласного академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Про клопотання комунального підприємства управління будинком Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Дякуємо. Одноголосно за. Про клопотання Волинської обласної філармонії щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Різне.
Немає. Дякую.
Дякуємо. До побачення.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення.